Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо похвалу Божої Матері. Ми її прославляємо і в цей день на богослужінні ми читаємо і Акафіст Взбраної воєводи, Акафіст Благовіщення. Божа Матір – це та, хто народила нам Бога, істинного Бога Господа нашого Ісуса Христа. Ми її називаємо неопалимою купиною, тому що вона в своє лоно прийняла Бога. Ще в Старому Завіті було сказано пророку Ілії, що не може людина залишитись живою, як вона побачить Бога. І показав ззаду Бог себе. Але сказав, щоб пророк Ілія сховався у скелі, розселені, щоб йому не загинути. І от був шумний гром, але не в громі був Господь. І було тихе віння вітерця. І от виглянув Ілля і побачив вогонь. І оцей вогонь прийняла в себе Божа Матір, і вона не опалилася, і тому вона називається неопалимою купиною. На царських вратах ми бачимо ікону Благовіщення. Вона відкрила для нас Царство Небесне. Тому вона називається лествицею на небо. Так як бачив Праотець Іаков лествицю на небо, по якій восходили і сходили ангели, так і Божа Матір відкрила нам Царство Небесне. І ми можемо тепер взійти через неї на небо. Вона для, для нас та лествиця, та ходатайця, яка допомагає нам взійти на небо. І дійсно так і є. Вона покриває нас своїм омофором. Вона захищає нас. Вона молиться за нас. Вона дійсно покровительниця рода християнського. І ось сьогодні ми святкуємо похвалу. Чому? Була подія в Константинополі. Варвари, скіфи, це наші співвітчизники, прийшли для того, щоб завоювати Константинополь. Але не було сил для того, щоб противлятися многочисленному війську, яке окружило Константинополь. Багато кораблів прийшло для того, щоб завоювати і пограбувати Константинополь. І ось надія була тільки на Бога і на Божу Матір. В Влахерській церкві, вона невеличка церква, яка і досі є, була риза Божої Матері. В цій церкві Божа Матір являлась і Андрію Юродивому. І вона в цій церкві жила і покровительствувала їй, тому що там знаходилась її чесна риза. І ось надія була тільки на Божу Матір. Тоді і патріарх, і цар молилися дуже сильно, взяли ризу Божої Матері, піднесли її після молитв до моря і погрузили в море цю ризу. Піднялась дуже велика буря, після якої всі кораблі, які прийшли для того, щоб завоювати Константинополь, розбилися. І Божа Матір показала свою силу і показала, що вона є захисниця вірних християн. Тоді всі зібралися разом з радістю у Влахерську церкву, і там співали Акафіст Божій Матері, взбраної воєводи, що перекладається як Воєвода, яка захищає християн. І ось було встановлено якраз в цей день, в цю суботу Великого Посту, згадувати цю подію і молитися до Божої Матері, як до взбраної воді, для того, щоб вона захистила весь рід християнський. Багато було імперій. Був і перший Рим, який пав, був другий Рим. І що залишилось з другого Риму? Ми бачимо, що Софія, величний храм, яким пишалися імператори, зараз відданий на поругання. Що залишилось? Тільки маленька церквушка на березі моря, в якій живе Божа Матір. І показує нам, де імперія, де перший Рим, де другий, де третій Рим. Люди хочуть збудувати Царство Боже на землі. І в своїх амбіціях забувають про те, що було сказано в сьогоднішньому Євангелії. Марфо, Марфо, печешися про багато, про многе, а Марія благу часть ізбира. Марія сиділа біля колін Господа і молилася. А ті, хто хоче створювати тут на землі і пекуться про багато, це колос на глиняних колінах, ногах. Розсипеться імперія, як би вона себе не називала, яким би міром вона себе не називала, якщо вона не надіється на Бога, якщо вона не надіється на взбрану воєводу, а хоче поставити навіть собі на службу священників і ідеологію перетворити, верніше віру перетворити на ідеологію. Але ми повинні, християни, перш за все, як Марія, слухати Бога І не будувати Царство Боже на землі, а прагнути до Царства Небесного, як Марія. І це наказ всім правителям, християнам, щоб ми не пеклися про земне. Тому що у нас є приклади тих імперій і сімнадцятого року, які виродилися. Чому? Тому що пеклися про земне. Тому що хотіли створити імперію. Тому що поклали на службу земному віру. І віра була втрачена. І закономірний цей процес пройшов у сімнадцятого року, що не було вже тоді віруючих, тому що все перетворилося на політику. Тому що не чули голос «Марфа, Марфа, печешся про багато». Так і зараз це все повторюється. І всі біди від того, що люди втрачають віру. Не слухають, як Марія, Бога, а печуться про земне. Так ось ми повинні вірити, що Божа Матір наша захисниця. Вона наша Цариця Небесна. Її ікона державна, ікона Божої Матері. Вона наша державна цариця. До неї ми повинні прагнути. Їй ми повинні віддати своє серце. Тому що вона дійсно печеться про спасіння наших душ. Так ось сьогодні, коли ми читаємо Акафист взбраній воєводі, будемо надіятися на неї, що вона захистить нас, що вона дасть розум правителям, щоб вони навернулися до Бога, жили по-християнськи, слухали Його, і тоді буде мир і щастя. І ось ми повинні про це пам'ятати, тому що втратиться віра, якщо Люди не будуть це робити, і прийде Антихрист. І якщо люди будуть і далі будувати не царство Боже в своїх душах, не шукати його, а будувати на землі царство, то веде в оману Антихрист людей, так як вводили оману і комуністи, і інші, використовуючи віру людей в земне благополуччя і царство на землі. Тому ми, християни, будемо вірити в нашу заступницю усердну, нашу Царицю Небесну і старатися слухати Бога, так як стара, е, слухала Марія у його ніг. Амінь. Всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом на честь Божої Матері. Нехай вона всіх покриває вас своїм чесним омофором. Нехай вона вас оберігає від всякого зла. Старайтесь слухати її Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, любити Його всіми своїми силами і виконувати Його заповіді. Амінь.